Всім, всім, всім мої вітання! Після першого надсумного відео я вирішила поділитися з вами чимось веселішим. І ось що спало на думку. Це знову вірш. На жаль, його автора я не пам'ятаю, але спробую максимально відтворити текст. Надіюсь, вам сподобається. Завезли до магазину яблучка добірні. Збігла черга за хвилину, ціни ж бо помірні. Ще й реклама посприяла на базарній площі. Якась жінка запевняла, що яблука з Польщі. Кожен собі обирає, гарні, неплямисті, ощупує, оглядає, щоб то були чисті. Аж бабуся підступає, чергу щоб зайняти. А червиві є? Питає. Чи варто стояти? Та навіщо ж негодящі? Хтось із гурту каже. Вам, бабусю, що найкраще, яблучка відважать. Саме їх у вас і прошу, будьте милостиві. Лишень виберіть хороші, щоб одні червиві. Отой плід, що без личини, зверху ніби чистий, а поглянуть всередину, мо радіаційний. А червиве видно зразу, в нім життя гніздиться, і ніякої зарази то й мені годиться. Доки бабця своє слово жартома казала, черга зникла, мов корова, язиком злизала. Залишились в магазині яблука, мов диво. Люд розбігся в ту ж хвилину шукати червиві. Басні кінець. Її автор молодець. А всім слухачам грасіас, що в перекладі з іспанської означає дякую.